Найпопулярніша вулиця Чернівців. Розпочато капітальний ремонт вулиці Івана Богуна. Який план робіт та коли чернівчани зможуть спокійно їздити та прогулюватись вулицею, дізнавалась Софія Мелешко.
Про цю вулицю знімали програми, сюжети та репортажі. Користувачі соцмереж нарікали її найгіршою вулицею України, а відео з багатостраждальною вулицею викликало національний скандал. Так, мова йде про вулицю Богуна в Чернівцях, де нарешті розпочали капітальний ремонт.
Роботи плануються на Богуна і на частині Горького, навіть якщо ми говоримо про цю конкретну локацію. По планам в цьому році, ну, я би сказав, стоїть такий амбітний план цю вулицю закінчити, хоча, ну, знову ж таки, цей план буде залежати від погодних умов, від багатьох чинників, тому мінімум, що ми маємо зробити в цьому році, це замінити мережі на вулиці. Це каналізаційні мережі, водопровідні мережі, влаштувати зливову мережу, тому що, ви бачите, тут є кут нахилу певний, да, і ця вулиця, в принципі, є основним донором при всіх дощах, коли неймовірна кількість води попадає на Богдана Хмельницького, нижче на Гагаріна. Тому це той план мінімум, який на сьогодні у нас є.
Від початку повномасштабного вторгнення це перший капітальний ремонт у Чернівцях, втім, не останній.
Цьогоріч у нас закінчили ще два капітальні ремонти. Це вулиця Риська Старицького, це десятий ліцей на вулиці Головній біля парку. Це теж були капітальні ремонти. Ну, в принципі, по вулицям все. Планується у нас ще до кінця року поки що оголошувати тендера на вулицю Кармелюка, це нижня частина від Буковинської до Лук'яна Кобилиці. І ще, можливо, буде Дарвіна і Щербанюка.
Через воєнний стан в Україні кошти на капітальні ремонти були заблоковані. Втім, уряд розширив перелік пріоритетних видатків бюджетів в умовах воєнного стану.
Згідно останньої постанови п'ятсот дев'яностої внесли деякі правки в цю постанову, її дещо модифікували і стало можливим вже виконувати капітальний ремонт. Тому тут саме буде капітальний ремонт, а по тим коштам, які будуть виділені, поки що виділяється незначна сума, десь відсотків тридцять від цього ремонту, тому що поки що немає в бюджеті цих коштів. І ну, ми будемо дивитися на хід цих робіт. Якщо ми дійсно будемо бачити, що роботи виконуються в строк, і ми, ну, таке може статися, я поки що не можу це гарантувати, те, що ця вулиця буде закінчена до кінця року, то тоді, відповідно, ми будемо шукати кошти для того, щоб повністю її профінансувати.
Тендер на проведення робіт вулицею Богуна виграв ФОП «Глиняний», який займався ремонтом вулиці Кафедральної, Степана Бандери та багатьох інших. Ремонт тут обійдеться міській раді в тридцять дев'ять мільйонів гривень.
Беру в багатьох тендерах участь. Це моя робота будівельна, якою я займаюся. Що стосується саме цього об'єкту, він дійсно є критичним. Будемо капітально відремонтуємо його з мережами, з освітленням, з усім, і буде нормальна, гарна, хороша дорога. Перше шукаємо мережі, деякі знаходяться старі, разом з водоканалом, там, з усіма структурами, які мають відношення до цього. І починаємо воду, водовідведення в першу чергу.
Тут будуть замінювати усі мережі, а також відновлювати тротуарне та дорожнє покриття. Завершити роботи хочуть до кінця дві тисячі двадцять другого року. Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.